Друзі, і знову всім привіт! У попередній частині ми ознайомилися з першими українськими стартапами, зокрема із діяльністю чумаків, та довідалися, що в Україні всередині 19 століття з'являються перші успішні промисловці. Яскравий приклад – це родина Симиренків, а взагалі таких прикладів було значно більше. І як ви, мабуть, здогадуєтесь, історія Симиренків – це не лише про цукор та технологічні інновації. У другій частині нашої лекції розглянемо більше аспектів їхнього успіху. А на сам кінець ознайомимося із діяльністю ще однієї феноменальної людини – Владислава Городецького, архітектора, бізнесмена, мисливця на хижих тварин і просто екстравагантного дивака, чиї новаторські підходи до будівництва та маркетингу випередили свій час. Отже, пропоную повернутися до Симиренків. Їхня бізнес-імперія була унікальною, але успіх солодкого стартапу ґрунтувався не лише на використанні нових технологій, а й на доволі уважному ставленні до людей. Симиренки розуміли, що розвиток бізнесу залежить не тільки від машин, а й від рівня підготовки фахівців, які працюють на виробництві. Від того, чи вони зацікавлені в ефективності власної праці, чи мають вони комфортні умови життя, і скільки часу витрачають на дорогу від дому до місця праці, чи можуть здобути необхідну освіту тощо. На зорі індустріалізації в Україні ще мало хто задумувався над соціальними аспектами виробництва, і майже не було поселень, які б мали необхідну для успішного розвитку промисловості інфраструктуру. В більшості містечок тоді ще панував віддавна звичний тип життя, далеко не завжди комфортний, але неспішний. Платон Симиренко одним з перших взявся за вирішення цієї проблеми ще задовго до того, як формування виробничих поселень стане трендом на Донбасі. Отже, поблизу Городища, що на Черкащині, де стояв один із цукрових заводів Симиренків, стараннями Платона Федоровича виросло повноцінне робітниче селище. Підприємці не шкодували коштів на його облаштування. Воно було старанно і дуже раціонально сплановане, запроєктоване та зведене за найкращими європейськими зразками. Симиренки не просто будували заводи, вони створювали цілу екосистему, де економіка, освіта, медицина і культура розвивалися одночасно. У центрі містечка височіла велика адміністративна будівля із вивіскою «Головна контора». Тут працювали понад 40 службовців, які допомагали мешканцям та працівникам заводу з вирішенням різних бюрократичних, а іноді навіть і побутових питань. Тут таки виник прообраз майбутніх кредитних спілок. Місцева фінансова система, яка дозволяла населенню позичати заощаджені кошти на потреби виробництва, отримуючи за такі позики відсотки. Це було і безпечніше, аніж зберігати заощадження у себе вдома, і водночасно значно вигідніше. Для робітників і службовців збудували близько 150 будинків, кожен із власною садибою, городом і фруктовим садом.
Вулиці мали свої назви: Семенівка, Платонівка, справжні квартали майбутнього. У містечку працювали магазини, де товари продавали без будь-яких торговельних накруток. Для підприємців важливим був не дохід від торгівлі, а комфорт мешканців. Люди повинні були мати доступ до всього необхідного. Але це ще не все. 1852 року у містечку відкрили безкоштовну лікарню на понад 100 ліжок із власною аптекою навіть, котра була забезпечена не гірше за столичні. Містечко мало свій театр, свою бібліотеку, паровий млин, лазню, а головне, вулиці освітлювалися газовими ліхтарями. Таке освітлення на той час могли собі дозволити лише 2-3 міста у всій імперії. Симиренки не просто розвивали бізнес, вони будували майбутнє, де кожен працівник мав не лише роботу, а й гідні умови життя. А щоб підтримувати високий рівень якості роботи, започаткували навчання власних робітників. Фактично, так би мовити, це стало першою в Україні системою професійної підготовки фахівців у цукровій промисловості. Оскільки ефективний бізнес не будується хаотично, кожен їхній завод мав продуману структуру. Робочі спеціальності було чітко розподілено. Одні відповідали за парові машини, інші – за якість буряків, ще хтось за фінансування і доставку. І це, до речі, нагадує сучасні підприємства з відділами маркетингу, розробки, відділу продажів тощо. Запровадивши виробництво цукру, Симиренки зробили цей продукт доступним. Адже до цього цукор був дорогим імпортним товаром, який могли собі дозволити лише заможні люди. Завдяки Симиренкам цукор з'явився на столах звичайних людей. Уявіть, якби сьогодні якийсь стартап почав продавати преміальні смартфони за ціною звичайних бюджетних. Саме так свого часу зробили Симиренки. Вони не лише продавали, але й мали далекоглядну бізнес-стратегію, розбудовували логістику, налагодили систему перевезення продукції і навіть вкладали гроші у будівництво нових доріг. Тож їхні заводи ставали центрами економічного розвитку цілих регіонів. При цьому вплив Симиренків на українську культуру не обмежувався лише грошима та маєтками. У 19 столітті існував такий собі негласний закон: якщо ти став успішним, маєш дбати не лише про себе. Зараз соціальна відповідальність бізнесу поволі знову стає трендом, хоч і дотримуються його не всі успішні компанії. Тоді ж це було абсолютною нормою. Меценатство сприймалося не як акт благодійності, а як повноцінний обов'язок заможніх людей перед суспільством. Ба більше, ті, хто сам вийшов із бідності, часто відчували особисту потребу і відповідальність допомагати іншим. Саме тому так багато підприємців 19-го, початку 20-го століття вкладали кошти у відновлення церков, будівництво лікарень, шкіл і культурних установ. Їхні донати були довгостроковими інвестиціями в суспільне благо, адже така меценатська діяльність змінювала вигляд українських міст і сіл на якісний рівень життя їхніх мешканців. А який при цьому взагалі зиск, запитаєте ви?
По-перше, кваліфіковані працівники ставали ефективнішими. Багато промисловців вкладали гроші в освіту, бо розуміли, грамотні робітники швидше опановують нові технології, вони краще працюють і їх не треба довго навчати. По-друге, меценатство знижувало соціальну напругу. І коли ти власник великого заводу або фабрики, то зацікавлений у тому, щоб місцеві жителі теж були задоволені. Адже якщо люди живуть у нормальних умовах, мають лікарні, школи, парки, вони рідше обурюються і страйкують, і скаржаться, і взагалі вони менше навіть хворіють, і тим самим не порушують виробничий процес. Симиренки не забували і про українську культуру, допомагаючи їй вижити попри жорсткі імперські обмеження, такі як Валуєвський циркуляр та Емський указ. Наприклад, Василь Симиренко активно фінансував українські літературні проєкти. Так, його підтримка Михайла Драгоманова в еміграції сприяла виданню в Женеві журналу «Громада» і ще багатьох художніх творів українських письменників. Зокрема, у Швейцарії був виданий роман Панаса Мирного та Івана Білика «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Книжки нелегально переправляли через кордон і поширювали в Україні. І саме завдяки фінансовій підтримці Василя Симиренка продовжували видавати і «Кобзар» Тараса Шевченка. До речі, перше видання цієї знакової для всіх українців книги профінансував Платон Симиренко, старший брат Василя. Василь Симиренко фінансував також львівський журнал «Літературно-науковий вісник», київську газету «Рада» і знамениту «Київську старовинну». Допомагав він і закордонним українознавчим газетам для популяризації України у світі. Завдяки такій потужній підтримці цієї родини підприємців українська культура могла розвиватися навіть в умовах жорсткої цензури. Видання книг, журналів, організація культурних заходів – усе це сприяло збереженню національної ідентичності українців у другій половині 19 століття. Так, я, звичайно, знаю, що ви зараз думаєте. Не кожному дано організувати торговельні валки чи заснувати промислові виробництва. Хтось же прагне впроваджувати інновації через творчість. Та чи можна започаткувати власну прибуткову справу, наприклад, займаючись музикою, або малюванням, або, навпаки, архітектурою? І моя відповідь для вас – безумовно. Головне мати хист і справді любити те, чим ви займаєтесь. В українській історії знайдено чимало прикладів успішних людей, які присвятили своє життя праці на ниві культури. Один із них – Владислав Городецький. Він був не лише архітектором, але й підприємцем, який розвивав власний стартап за схемою «виробляю, постачаю, будую». Тобто Городецький не просто створював проєкти будівель, а ще й самостійно організовував весь цей процес від матеріалів до повноцінного фінального результату.
Городецький розумів значення нових технологій, що з'являються в пороговий час на зламі століть. Це стало запорукою його професійного успіху. Саме від використання нових технологій залежав майбутній розквіт містобудування. Швидке зростання кількості міського населення в Україні і поява нових міст оприявнило проблему – як забезпечити житлом усіх бажаючих тут жити. Традиційне будівництво з цегли, каменю та дерева було тривалим і досить дорогим, і до того ж досить обмеженим за висотністю. Тож потрібно було винайти щось нове. І це нове з'являється спершу в Європі, а потім у Північній Америці. Це залізобетонні конструкції. І в Україні саме Владислав Городецький був одним з перших архітекторів, хто використав цей матеріал, створюючи свої проєкти. Він став амбасадором бетону і переконував своїх сучасників у необхідності його використання. У партнерстві з цементним заводом «Фор» Городецький не тільки застосовував бетон у своїх будівлях, а ще й фактично створював на нього повноцінний попит. Найкращою рекламою новітнього матеріалу став будинок із химерами, одна з чи не найвідоміших пам'яток українського модерну, і водночас помешкання самого архітектора. Розгляньмо цей химерний кейс докладніше. Споруджений Городецьким будинок на вулиці Банковій, відомий як будинок із химерами, став грандіозною рекламною кампанією цементу та бетону. Обравши ділянку на стрімкому схилі, яку інші архітектори вважали взагалі непридатною до будівництва, Городецький зуміг подолати одразу кілька інженерних викликів. Під керівництвом його друга та бізнес-партнера Антона Страуса було застосовано унікальну для того часу технологію бетонні набивні палі, заглиблені в ґрунт на 5 метрів. На них наклали бетонні подушки, що утворили досить стабільний фундамент. І того часу це був прорив. Городецький довів, що сучасні технології дозволяють будувати міцні конструкції там, де раніше це здавалося неможливо. Другий аспект новаторства – використання бетону для створення скульптур. Архітектор прагнув показати, що цей матеріал придатний не лише для стін, а й загалом для декору. Скульптурне оздоблення будинку, виконане за ескізами Городецького в майстерні Еліо Сала, стало справжнім витвором мистецтва. Голови слонів і носорогів, велетенські жаби, нереїди, пітони – усі ці скульптури мали не лише декоративну функцію, а й, мабуть, в першу чергу ще й рекламну. І саме так будинок став демонстрацією сили інноваційних технологій. Бетонні конструкції створили незвичайний силует будівлі, а завдяки високому парапету на даху досягли ефекту будівлі без покрівлі. Крім того, це був перший в Києві будинок із центральним водопостачанням, електрикою та винними льохами для мешканців. Владислав Городецький не зупинився на одному проєкті. Його оптика була не лише мистецькою, але й підприємницькою. Так Городецький не лише створював проєкти, а й контролював увесь процес їхньої реалізації. Зокрема, архітектор втілив свої ідеї в найрізноманітніших спорудах – костелах, банках, садибах, промислових об'єктах тощо.
Усюди він керувався одним принципом – мінімізував залежність від постачальників. Сам обирав матеріали, контролював процес і шукав інноваційні рішення. Зведений Городецьким мавзолей Потоцьких у селі Печера на Вінниччині, до речі, ще один доказ його підприємницького таланту. Городецький не лише спроєктував його, а й організував унікальні логістичні рішення для доставки матеріалів у віддалену місцевість. Городецький був справжнім інноватором. Він створив першу в Україні споруду, спеціально призначену для музею. Нині це Національний художній музей України. Уже згаданий нами будинок з химерами став не тільки першим в Україні об'єктом з бетонними скульптурами, а й спорудою, зведеною в місці, що вважалось непридатним для будівництва. Колеги-сучасники Городецького були переконані, що геодезичні умови не дадуть конструкції вистояти. Однак будинок з химерами і досі прикрашає Київ. Тож успіх проєктів видатного архітектора саме в новому підході до матеріалів, проєктування і технологій, які випередили свій час. Городецький показав, що архітектура може бути не лише мистецтвом, але й успішним бізнесом. Контроль над виробництвом, створення попиту, використання технологічних інновацій – усі ці методи, що їх використовував Городецький, актуальні і донині. Вони допомагають не просто створити продукт, а й сформувати навколо нього цілу повноцінну екосистему. Не випадково споруди Городецького були найкращою наочною рекламою нових будівельних технологій та матеріалів, що з'явилися тоді на зламі століть. Тож, якщо думаєте про стартап, беріть приклад із Городецького. Шукайте нові матеріали, контролюйте процес і не бійтеся експериментувати. Друзі, наша подорож у минуле українського підприємництва завершується. Ми познайомилися із трьома різними типами бізнесменів 19 століття. І знаєте що? Що найцікавіше? Що кожен з них був особливим. Чумаки, наприклад, навчили нас, що для успішного бізнесу важливі сміливість та вміння об'єднуватись. Чумаки створили першу в Україні масштабну логістичну мережу ще тоді, коли ніхто не знав таких розумних слів. Вони не просто перевозили сіль. Ці українські підприємці помічали можливості там, де інші бачили лише степ та суцільну небезпеку. Цукрозаводчики Симиренки продемонстрували, наскільки важливі технології та системний підхід у веденні бізнесу. А ще показали, що справжній успіх – це не тільки гроші на рахунку, але й соціальна відповідальність і, звичайно ж, допомога іншим. Історія архітектора Городецького показала третій вимір бізнесу – креативне підприємництво. Володар Химер не просто будував, він просував технологічні інновації, мислив нестандартно, контролював логістику, якість реалізації своїх проєктів і навіть формував попит. Найцікавіше те, що усі ці бізнес-принципи працюють і нині. Відповідати на запити звичайних людей, не боятися нового, вкладатися в розвиток своєї справи, дбати про репутацію, кооперувати, думати не тільки про прибуток, а й про суспільне благо. Тож, коли замислитеся над вибором шляху, а може навіть і власним стартапом, Пам'ятайте про досвіди наших попередників, які вже йшли цією стежкою і досягли неймовірних успіхів. До речі, досягли його без інтернету, без мобільних телефонів і навіть без жодної електрики. А у вас сьогодні є абсолютно всі можливості, щоб досягти іще більшого.